Там Deagle. Ой-ой-ой, що? Симулятор та щось знає? Вітаю, друзі, з вами FELIX. І сьогодні ти побачиш, як ти можеш відкрити свої кейси, які в тебе в інвентарі, не купляючи ключі. Якщо ти нічого подібного не бачив, ти реально будеш здивований. Не забуваємо про потужні підгони в моєму Telegram-каналі. Один із основних це на три тисячі триста тридцять три підписника та другий потужний розіграш, підсумки якого будуть тридцятого січня. З відосу, який вже є у мене на каналі, ви чули про розширення Steam Inventory Helper, який рахує ваш баланс та поки у вас трейдбани може порахувати, скільки коштує ваш скін. Але цікавий момент, коли ви нажимаєте з цим розширенням на свій кейс, у вас з'являється кнопочка Case Simulator. Нажимаємо на нього, у нас відкривається ось таке вікно. Тобто, по факту, ми кожен кейс, який у нас є, можемо відкрити, наприклад, один раз або навіть сто. Цікавий експеримент, який ми з тобою зробимо, ми відкриємо кожен кейс через розширення і відразу ж його відкриємо в ка ес. І зрівняємо статистику, подивимось, наскільки вона точна в плані синьок, фіолок, рожевого, червоного і тому подібного. Якщо виб'ємо ножа, взагалі буде кайфи. Окей, я закупаю ключики, півхвилини на спонсора і полетіли. Сьогодні це буде Bloody Case. Якщо ти полюбляєш відкривати кейси у Габена, на цьому сайті це можна робити значно дешевше і ключі не треба купляти. А спочатку взагалі безкоштовно зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Доти або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Що ми робимо? Беремо цей крайній кейсик, переходимо в кейс-симулятор і відкриваємо його тут один раз. Давайте подивимося, що нам випаде. І відразу ж йдемо відкривати. То що, голда пролетіла? Чи мені здалося? Окей, синька. Тепер переходимо в кейсочку і відкриваємо цей же кейсик в самій кейс. Давай, Габен, ну я не вірю тому симулятору, і я дуже хотів би щось цікавіше, але ні, синька. Там була Minimal Wear і тут Minimal Wear. Ви прикиньте, він тупо кейс, походу, відсканував. Окей, тут ми бачимо вже синька і наші дев'ять ключиків. І дев'ять кейсів. Давайте відкривати наступне. Так хочеться, щоб тут нічого не випало, а в самій кейсочці випало. І знову синька, і знову ні. Та ну що ж таке? Переходимо в кейс і відкриваємо вже другий кейс. Цікаво, теж буде синька? Ну, це я саме цей кейс тільки що відкривав у симулятора. І знову синька. Блін, я флотик не глянув, але нам випало щойно з фабрики. Так, ну що, третій кейс. Полетіли.
І знову си... А, ну, хоч таке. Ну, якщо випаде вже не синька, то виходить, що краще вже в самій кейсочці викидати. Ні, ви дивіться, ну ви дивіться, ну прям один в один. Фіолочка. Ну, зараз перевіримо. Випала фіолочка і перевіряємо вже в самій КС. Ой-ой-ой, рожеве прилетіло, було б дуже цікаво, але ні, тут теж синька випадає. Ну окей, окей, поняв. Прикиньте, тут випадає голда. Я, я буду в шоці. Але шанси тут один в один такі, як в КС. Так, і що нам покаже Габен? Нехай він нас засипає тут синькою. Ой, знову точно такий же прокрут. От як так? Окей, шостий кейс на базі. Хо-хо-хо, ха-ха, ха-ха, статрек, прям те, що нам випало. А тепер в КС. Постійно пролітає рожеве. Це... А що? А як це так? Алло? <laughs> Ви поняли, да? Якщо ви хочете відкрити кейси, які у вас є, спочатку перевірте їх в симуляторі. Сьомий кейсик. О, друга фіолочка. Друга фіолочка у нас уже в симуляторі. Ну, а в КС щось навіть не пахне. Окей, давайте. Сьомий кейс тепер в КС. Let's go, Габен, ну давай, хоч щось цікаве, крім синьки. Окей, давай, синька, так синька. Окей, окей. Знову синька. По кайфу. М-м, чи здивований я, чи ні? нуль дев'яносто флот панівична беха. Виглядає непогано. сто три. Дев'ятий кейсик на базі. Полетіли. Хочеться, щоб симулятор нам нічого не ставив. Ой-ой-ой, навіть Дігл пролетів. Перший раз, перший прокрутик такий прям цікавий. Дев'ятий кейс в самій КС. Давай, Габен. Е, от там Дігл. Ой-ой-ой, що? Як це може бути? Ви поняли? Симулятор та щось знає? Ого, йо-моє. Окей, десятий кейс. Полетіли. А прикиньте, тут випадає голда, і в самій кейсочці випадає голда. Окей, фіолка. А нам ще ні одна не випала. Тут три фіолки випало. Ось, бачите, статистика вся є. Ну що, десятий кейсик, полетіли, відкриваємо. І забираємо наш супер-пупер дроп. Ну просто Якщо десять... Ого, десять синьок, окей. Можна сказати, просканували ми, але там хоч три фіолики було. А наш дроп виглядає ось приблизно таким чином. Тому якщо у вас є тижневі кейси, ви їх можете повідкривати в симуляторах навіть декілька разів і на цьому зупинитись і не купляти ключі. З халявою реально вже краще відкрити п'ять безкоштовних кейсів на Bloody Case і з мінімальним депом позабрати дроп, який вам насипали. Опять же, якщо насипало нормально. Якщо вам сподобався такий формат і ви хочете перевірку з іншими кейсами, пишіть про це в коментарях. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось. Приємний бонус для тих, хто додивляється мої відоси до кінця, я вам дуже вдячний, реально. Е, вам не обов'язково мати кейс в інвентарі, який ви хочете відкрити, ви в принципі можете нажати All Case і, по суті, зайти от сюди і відкрити, наприклад, той же самий збройний кейс, який коштує п'ять тисяч гривень. Давайте відкриємо, ну, хоча б десять штучок і подивимося, що з них випаде.